Гортензії в Україні. Особливості вирощування. Є понад сімдесят видів гортензій, але в Україні найкраще приживаються волотисті, деревоподібні, великолисті та дуболисті, оскільки вони добре адаптовані до місцевого клімату. Популярні види гортензій. Волотиста. Має конусоподібні великі суцвіття, цвіте з середини літа до осені. Може змінювати колір суцвіття в процесі цвітіння. Добре росте на сонячних місцях, але потребує частого поливу. Невибаглива та морозостійка. В умовах клімату України не потребує укриття на зиму. Деревоподібні. Має великі білі кулясті суцвіття. Популярний сорт Анабель. Добре росте на сонячних місцях, але потребує частого поливу. Любить кислий ґрунт, але може адаптуватися й до інших ґрунтів. Потребує регулярної обрізки. Невибаглива та морозостійка. В умовах України не потребує укриття на зиму. Великолиста. Відома великими кулястими суцвіттями, колір яких змінюється залежно від кислотності ґрунту. Блакитний на кислому, рожевий на більш лужному. Чутлива до морозів, тому вимагає укриття на зиму. Дуболиста. Оригінальна завдяки дубоподібному листю, яке восени змінює колір. Має білі або кремові крупні волотисті суцвіття. Потребує ретельного захисту від морозу. Основні поради з догляду. Місце посадки – тінь, напівтінь або ранкове сонце з денним затінком. Уникайте прямих променів сонця. Волотиста і деревоподібна гортензії можуть рости на сонці, але за умов ретельного поливу. Ґрунт. Кислий, багатий на органіку, з додаванням кислого торфу чи хвойного опаду. Недостатня кислотність може спричинити хвороби, наприклад, хлороз. Для підкислення використовуйте спеціальні добрива або звичайну лимонну кислоту. Полив регулярний, ґрунт має залишатися вологим, але не заболоченим. Підживлення. Навесні азотні добрива, перед цвітінням фосфорно-калійні. Обрізка. Для великолистих гортензій видаляйте лише засохлі квіти. Для інших видів старі пагони восени чи ранньою весною. Зимовий захист. У холодних регіонах вкривайте агроволокном великолисті та дуболисті гортензії. Дотримуйтесь цих рекомендацій, і гортензії будуть радувати вас пишним цвітінням щороку.